Як ми прийшли до російсько-української війни, це публікація Foreign Policy. Видання підсумовує хід української війни за 2024 рік. Автор пише, що українці ставлять великі ставки на прихід нового президента США Дональда Трампа. Видання зазначає, що у українців було значне розчарування помірною політикою Байдена, яка насправді не дозволяла Україні виграти війну. В той же час видання підмічає, що українська війна – це, цитата, «проксі-війна для азіатських країн». Вони спостерігають і залежно від результату війни плануватимуть свої подальші дії. Зокрема, Китай розумітиме, як йому вчинити з Тайванем.
Оскільки час адміністрації президента Байдена добігає кінця, погляд назад на її політику щодо України та Росії стає критичним. Після початку підтримки Києва Вашингтон надавав військову допомогу економно і з обмеженістю. Це завадило Україні у її боротьбі. Протягом 3 років російський президент Путін домінував у західних дебатах, вселяючи страх, що його справжні чи уявні червоні лінії не можна перетинати.
Шлях до миру в Україні – це публікація Foreign Affairs. Автор пише, що Україні можуть запропонувати дві альтернативи вступу до НАТО – це гарантії безпеки від США або вступ до Європейського Союзу. Видання пише, що США можуть гарантувати безпеку Україні як у випадку з Південною Кореєю після війни та Ізраїлем після війни судного дня. А от вступ до Європейського Союзу означає, що якщо на Україну нападуть, то на неї пошириться положення про взаємодопомогу. Тобто в разі нападу інші країни мають допомагати всіма доступними засобами. Якщо Україну переконають у гарантованій безпеці, пише автор, вона зможе зосередитись на економічному відновленні та на розвитку демократії.
Для тих, хто прагне покласти край руйнівній війні Росії в Україні, обрання Трампа дає вирішальну можливість. На відміну від президента США Байдена, адміністрація якого дотримувалася політики непохитної підтримки України, не наполягаючи на визначеному фіналі війни, Трамп зосередився майже виключно на фіналі війни. Він давно чітко заявив про свій намір посадити обидві сторони за стіл переговорів, невдовзі після того, як він вступить на посаду.
НАТО не може захистити Європу від Росії без Сполучених Штатів Америки, попереджають передові лідери Альянсу. Про це пише видання «Індепендент». Автор пише, що НАТО не готове до війни і НАТО взагалі не готове протистояти Росії без Сполучених Штатів Америки. А от європейські країни знаходяться на межі можливостей, допомагаючи Україні.
Лідери трьох країн Альянсу, що межують з Російською Федерацією, Латвії, Естонії та Фінляндії, розказали виданню The Independent про свої побоювання. Політики прямо говорять про нездатність Європи захистити себе, особливо без американців.
Лідери Фінляндії, Латвії та Естонії заявили The Independent, що перемога України над Росією життєво важлива для захисту погано озброєної Європи, адже НАТО не готове воювати проти Росії без США. Після перемоги Трампа на президентських виборах у США лідери Латвії, Естонії та Фінляндії закликали Альянс припинити нескінченні дебати, як впоратися з навислою загрозою з боку Росії. Вони заявили, що настав час зміцнити оборону Європи.
Як один чоловік став українським зрадником і російським шпигуном, це публікація Reuters. Видання розповідає про зрадника, який через симпатії до Путіна вирішив наводити ракети у своєму рідному місті Запоріжжя. Громадянин України, пише автор, сказав, що його батько був агентом радянської розвідки на Кубі під час холодної війни, видаючи себе за перекладача, а його двоюрідний брат працює у російській службі безпеці. Чоловік розповів, що засмучений, що Путін за кілька тижнів не зміг окупувати Україну і не розкаюється у своїх діях.
Колесніков сказав Reuters, що погодився надати росіянам інформацію про військові об'єкти та переміщення військ у його рідному місті Запоріжжя, а також повідомити про те, куди поцілили російські ракети. «Я робив це не заради грошей», – сказав він. Але він шкодував, що неточність деяких ракетних ударів призвела до загибелі мирних жителів. Також чоловік бідкався, що війна, яка, як він припускав, буде швидкою, тягнеться майже 3 роки.
Всередині секретного командного пункту українських безпілотників, де російських солдат бачать як здобич, це публікація американського видання NPR. Журналісти NPR побували у командному центрі, де працюють оператори дронів, які знаходяться ближче до передової, співпрацюючи із іншими типами підрозділів, у тому числі українською піхотою, що воює з окопів та укріплень. Це було біля Покровська, що на Донеччині. Україна все більше покладається на безпілотники на фоні нестачі солдатів, пише автор. На цьому наголошує видання NPR, яке називає дрони, цитата, «смертоносними та ефективними». Мета операторів БПЛА, йдеться у матеріалі, уповільнити просування Росії і послабити її боєздатність, зберігаючи якомога більшу кількість українських солдатів.
Стратегічне вугільне місто та транспортний вузол Покровськ частково оточене значно більшими силами російської піхоти та артилерії. Бойові дії тут почались минулої весни, і вони були запеклими та дорогими для обох сторін. Але наразі українські захисники вистояли, зокрема, завдяки смертоносній ефективності українських операторів безпілотників.
Це все на сьогодні. Я кажу, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своєму колезі.
Віко, дякую за інформаційний фронт, дякую за передачу слова. Побачимось і дякую за роботу в першу чергу.
Дякую, до зустрічі.